Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає позбутися прив'язки до нікотину. Що заважає позбутися залежності прив'язки до нікотину? Вищі сили, якщо є залежність у тих, хто дивиться відео, до нікотину, що заважає позбутися цієї залежності? Ви знаєте, ця залежність, вона дуже сильно пов'язана із вашим настроєм. Якісь були дуже сильні переживання в вашому житті. От. Багато є. Дивіться, ви все перемогли. Були важкі часи, дуже важкі часи. Може, були, може, дивляться військові або люди, ну, були в боротьбі. Якась боротьба дуже сильна, і ви вийшли переможцем. Але ця залежність, вона якби допомагала вам в цей важкий час концентруватися і заспокоюватися. Так. От. І паралельно пішла прив'язка, залежність фізична. От, може руйнуватися серце. Іде нагрузка на серце, пали, палити. Ще можуть бути тут Всі критичні моменти. Ви б і покинули палити, якби не такі критичні моменти, можуть нападати на ваші фінанси. Мені йде, що ви намагалися покинути багато разів. І можете це зробити, але як тільки починають критичні якісь, переживаєте якусь важку ситуацію в житті, і тут можуть бути військові люди, що йдуть в важкі бої. От ви палите, щоб відновити нервову систему, сконцентруватись, відволіктися і заспокоїти нерви. З нервової системи. Це все нерви. Якщо дивляться жінки, то через чоловіків, якщо дуже ем, в стосунках якісь переживання. Зараз я буду чистити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую повністю. Весь негатив убираю, виймаю всі прив'язки, всю негативну програму на паління виймаю. Більше вам це не потрібно, це руйнує ваше серце. Більше ніхто, хто дивиться це відео, палити не буде. Ставлю відразу, ставлю заборону на нікотин. Відтепер запах нікотину викликаю вас відразу, як до лайна. Більше вам палити не може, не хочеться, ви не можете цього робити, це вам не потрібно. Ви викидаєте нікотин з вашого життя. Усі сигарети, стіки, всі вейпи будь-якого плану, засоби для паління викидаються із вашого життя. Це вам не потрібно, це руйнує вас, ваше тіло, ваше серце. Шкодить вам, вашому здоров'ю, ви більше цього не робите. Абсолютна заборона на паління буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Чи є ще хоч що-небудь, що заважає покинути палити, що заважає позбутися залежності від нікотину?
Є люди, які дуже палять, причому з молодого віку. І це вже повністю якби зруйнувало системи. Дуже давно оцей нікотин не виробляло ваше тіло саме. Тому важко так зійти закрито. Це я заперечую повністю, знімаю весь негатив, але вийде покинути. Головне не зупинятися. Угу. Так, вийде палить, покинути палити. Тільки ще раз і ще раз буде потрібно просто переглядати навіть це відео, от, або якісь ще дуже багато є програм на те, щоб припинити палити, бо у вас дуже сильна залежність фізична, хімія. От, в тілі не виробляє нікотину, і це з самого маличку таке вам зробили. Ну, верніше, така залежність у вас. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Це також заперечую повністю весь негатив, убираю. Убираю повністю весь потяг до никотину. В тих, хто дивиться це відео, скільки б не палили, більше немає жодного потягу, більше вам никотин не потрібний. Вживати будь-які вейпи і інші засоби для паління вам не потрібно. Одвертаю на віки вічні. Більше ви не палите, буде так і так буде. І прошу відновити нервову систему, відновити серце, відновити повністю організм до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Вищі сили янголів, охоронців духів роду, прошу допоможіть відновити нервову систему. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає покинути палити тим, хто дивиться це відео, якщо вони хочуть і якщо палять, або близьким людям.
Ну, тут хороші карти вийшли. Дивіться, як ви кидаєте палить, у вас більше фінансів на якусь мрію, або якусь зброю, чи на щось ви хотіли, збирали, збирали, збирали. Ці е, паління виймають гроші. І ви б дуже хотіли позбутися цього. Все вдасться. Так, добре почищено, добре. Виймається енергія сили через сигарети, ваш важкий труд. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Весь негатив убираю, заперечую весь негатив, убираю, всі сльози і страждання, переживання убираю, знімаю, відкриваю вам всі шляхи на припинення вживання нікотину, сигарет, будь-яких засобів для паління. Вам це більше не потрібно. Ви розумієте, що це виймає ваші гроші. Ви не хочете витрачати на гроші на паління. Перекриваю, перекриваю всю енергію, все, що забрали, сигарети, вертаю вам назад. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, заберіть всі звички негативні, всі шкідливі звички з голови виймаю. Більше вам не потрібно палити. Це шкодить, це забирає фінанси, руйнує серце, руйнує тіло, нервову систему. Ви більше цього не робите. Ставлю заборону і відразу до нікотину, до паління, як до лайна. Тепер запах сигарет визиває вас відразу. Як запах лайна буде так і так буде. Більше ви палити не хочете. Отвертаю на віки вічні, викидаю із життя, із тіла, з енергетичного простору. Буде так і так буде. Більше ви не палите, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, добре.
Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, чи є негативні програми, порчі на здоров'я, втручання на здоров'я, що заважає одужати. Дуже сильні втручання на майбутнє взагалі, щоб ніхто не допоміг. Церковним користуються магією негативною. Можуть, свічки за упокой поставлені. Ще тут порча на бідність, ще й е, робили морок і привороти такого плану, щоб ви любили ворога. Повністю це все я збираю. Отак. Отак от. Заперечую повністю негатив, убираю. Бачите, платять великі-великі гроші, щоб поставили порчу. Це робить агресивна така жінка. От. Навмисно їздять далеко, дуже важко це робити, великі гроші платять. Багато разів, багато грошей, дуже далека дорога, дуже важко їхати, дуже сильно платять. Ой, це можуть бути близькі люди, родичі. Ви дуже сильні і захист міцний. Що б не робили, все одно ви відновлюєте свою енергетику, загоюються всі ваші хвороби. Ну, ці люди знайомі, вони можуть із вами спілкуватися, посміхатися в обличчя. Це все я заперечую.
Заперечу повністю весь негатив, убираю, заперечу весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчі, прокляття на здоров'я, убираю, відкриваю всі дороги і шляхи на здоров'я. Більше не можуть втручатись в ваше життя. Кладовицьку магію робити не можуть. Відкриваю шлях на здоров'я. Буде так і так буде. Усі, хто зла бажає, хто лихо робить, хто втручається в життя, хто намагається зруйнувати життя. Всі порчі на смерть убираю, порчі на здоров'я знімаю, відкриваю дорогу. Те, щоб ви були абсолютно здорові. Перекриваю, перекриваю. І ваші близькі також. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на життя. Все лайно, що вам робили, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Все скиди, переклади хвороб знімаю. Всіх, хто дивиться відео із близьких, знімаються і повертаються тому, хто скидував, хто перекладав. Буде так і так буде. Більше не можуть повторювати. Отсікаю, одвертаю на віки вічі, по іншим шляхам пускаю, більше не підійдуть. Буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив, відновлюю ваш стан здоров'я до ідеального, до ідеального стану здоров'я. Більше немає жодних причин для хвороби. Загоюється повністю все тіло, весь енергетичний, фізичний простір закриваю від ворога. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так. Добре, це можна ще раз і ще раз дивитися. І тут, якщо ви відчуваєте потребу, що вам треба докладніше розглянути це питання, ви можете записатися на прийом. І ми будемо розглядати вже індивідуально ваш стан.
Вайбер є під відео в описі, Вайбер і електронна пошта. Так що, будь ласка, майте це на увазі. І також я дякую всім за донати, хто робить донати, хто ставить лайки. Ви відновлюєте мене енергетично. І бажаю вам бути здоровими, позбутися будь-яких шкідливих звичок, відновити своє здоров'я до ідеального стану і дуже довго і щасливо жити, і бути щасливими і здоровими. Це саме головне в нашому житті – бути здоровими. І бажаю вам приємної кави. І до зустрічі!